Так, друзі, у нас на огляді терморегулятори In-therm P W T нуль тридцять. От в білому і чорному кольорі. Моделі P W T маркування мають Wi-Fi керування. Модель P T без, без W буквочки без Wi-Fi керування. По зовнішньому вигляду вони повністю ідентичні. Так, дивимось. Моделі мають ось такий дизайн. Йдуть в білому матовому кольорі і в чорному матовому кольорі. А, в чому відразу особливість терморегулятора? А, в тому, що екран, як у більшості інших моделей, не виступає за рамку. Тобто він в одному рівні з рамкою. Від цього регулятор дуже тонесенький, тобто частина, яка виступає зі стіни, дуже тонесенька. От, і при цьому мінімалістичний дизайн по самому екрану, тобто на екрані немає ніякої лишньої інформації, тільки температура поточна і кнопки керування. Кнопки керування на ньому відпеча-, віддруковані, тобто вони не зникають, вони постійно а, горять, ну, бо вони намальовані, грубо кажучи. От. Щоб вимкнути або вимкнути регулятор, потрібно центральну кнопку затиснути і потримати секунд шість, здається, або вісім. От, off пішов. Точно так же для включення. Із-за того, що кнопки намальовані, тобто немає там необхідності вгадувати, де та кнопка, щоб його ввімкнути. Да, дивіться, в чому особливість цих терморегуляторів? От в чому їх, як би скажемо так, новинка? А, на ринку України, напевно, вже рік присутні отакого плану терморегулятори. Це EasyTherm, є Шахід Plus ем один. Ось, він дуже схожий, як бачите, по зовнішньому вигляду. Але от він висить у нас в шоурумі. Ну, по-перше, він глянцевий, так видно, глянцевий. На глянці, особливо чорному, видно кожну таку помарочку на корпусі. Бачите, як ці моделі. Ось нам, до речі, люди іноді вертають терморегулятор, кажуть, що він от, е, ну, типу потертий або вже використований, а він насправді отак з коробки де з заводу приїжджає, тому що це глянець. Тобто на глянці кожне е, дотикання до нього, там навіть інструкцією до нього доторкнулися, і він вже типу має таку, здається, якби помарку. Хоча насправді, якщо е, витерти, то вона зникає. Ось на матовому кольорі, звісно, такого не буде дефекту. Це перше. Друге, я знаю, що у нас в офісі висять в шоурумі ці моделі на стенді, і деяким клієнтам не подобається, що він ось виступає за рамку. От, якщо ми візьмемо цю модель, в нього немає такого нюансу, тобто вона за рамку не виступає. Ось, тобто з зовнішнього вигляду вона дуже схожа, але по факту за рамку вони не виступають. Тобто, точно так же, як ці моделі, так само і ця модель, вони е, підходять під е, рамки Schneider Unica. Тобто його можна поставити в одну е, рамку з вимикачем або розеткою е, серії Schneider Unica. Для прикладу візьмемо рамочку Schneider Unica, взагалі сторонню, ставимо, ось, і він ідеально заходить.
Тобто прорізі в терморегуляторі стають в рамку, рамка стає прямо в прорізі, який є в терморегуляторі. Ось, ну, ці рамки є будь-якого кольору, блакитного, зеленого, червоного, сірого, сріблястого і так далі. От. Це якби такий нюанс, скажімо так, який виокремлює цю модель від е, е, інших моделей, які вже були присутні на ринку, але вони були трошки в іншому функціональному виконанні. А також, продовжуючи тему сходства, да, збіжності терморегуляторів, що можна а, зрівняти їх а, з такими моделями українськими, як Terneo S і Terneo S X. От, а, вони а, теж дуже схожі. А, от, наприклад, Terneo S по зворотньому зв'язку, от не всім клієнтам подобається, що ті цифри, по-перше, маленькі, по-друге, вони вживу, не так як на фото, такі тусклі. Ось, на цій моделі, відповідно, цифри не тусклі, вони чіткі і вони великі. От, так що теж може бути аналогом. І, до речі, іноді клієнти шукають чорний такий терморегулятор, їх взагалі не, суч... не існує в природі. Тут ще може бути чорний колір. Моделі підключаються до Wi-Fi, працюють через додаток Smart Life. До речі, в комплекті до терморегулятора ще йде такий адаптер, це адаптер під рамку Legrand Valena. Ну, не, не дуже популярна, але тим не менше, можливо, комусь буде цікаво. Також в комплекті, звісно, йде виносний датчик температури. Давайте додамо один терморегулятор до додатку. Заходимо в додаток Smart Life, нажимаємо Додати пристрій. От, і воно відразу знаходить два цих пристрої. Так, задаємо Wi-Fi. Ось воно одразу їх два підключає до Wi-Fi у нас. Подивимось зараз, яка там прошивка, тому що від моделі прошивки залежить дизайн всередині додатку, як буде виглядати сама програма для керування. Так, ось таким чином виглядає додаток. Дивимось М-керування. Виключити. Так, це у нас додався білий терморегулятор. Вимкнути. Ось, підняти температуру. Налаштування. Так, ну ми можемо на... запрограмувати на різні дні. Ось, до речі, вже так візуально зрозуміло, що програмування відбувається. Можна вибрати день і задати чотири періоди, я бачу. Можна задати на, на ці дні.
Так, є поглиблені налаштування. Тобто повністю, по-перше, переведено, по-друге, повністю всі настройки доступні. Є моделі в деякі, в яких не всі налаштування поглиблені доступні через Wi-Fi додаток. Тут у нас все активно. Так, скинути на заводські налаштування, підтвердити. Все, регулятор скинувся. До речі, дивіться, ми зараз скинули на заводське налаштування. І одразу, бачите, помилку Е два вибив. Що це значить? Це не підключений виносний датчик температури. Тобто, а це значить, в свою чергу, що регулятор, коли приїжджає вам з коробки, то він одразу налаштований на виносний датчик температури. І це дуже важливо, тому що люди дуже часто забувають перемикати ці датчики, коли регулятор приїжджає з заводу по вбудованому датчику температури налаштований, а це більшість моделей так приїжджають. Ці моделі вже, я так розумію, виробники врахували зворотній зв'язок клієнтів, і вже одразу вони з заводу приїжджають по вбудованому датчику температури, по виносному, вибачте, датчику температури повітря. Цей регулятор показує температуру в кімнаті, тому що ми його в ручному режимі перевели. От. Ось такі моделі. Посилання на моделі будуть в описі під відео. Заходьте на сайт, робіть ваше замовлення.